Доброго дня, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні ми подивимося, що вам Янгол-охоронець вам каже, від чого він буде намагатися вас застерегти, чи є у вас ця, як кажуть, охорона, захист. Всім бажаю гарного настрою, гарного дня, щоб ваші близькі та рідні люди були поруч, були щасливі, дівчатка. Найголовніше, що у нас всередині. Як кажуть, щастя завжди всередині і любов. Що б там не відбувалося зовні, зберігайте внутрішній спокій, як би це не було важко. Тому що я бачу, в мене сонечко вийшло, я вже радію. Гарний день, значить, все буде добре. Да, мої хороші, там комусь там не подобалось, що я кажу. Хороші мої, ну, що ж зробиш? <laughs> Янгол-охоронець хоче вас застерегти, хоче вам підказати, хоче вас спрямувати кудись. Дуже важливо. Дуже важлива інформація. Давайте подивимось, отак зробимо. <clears throat> Обирайте свою карту. Одну з трьох. Порада, підказка. Дівчата, вас глазять. Глазять, да. У вас є якийсь канал енергетичний, ви прив'язані до людей, до людини. Ну, буває таке. Може, це колишні, може, це ваші родичі. У мене буває таке, що якщо мені дуже часто там хтось сниться з родичів, значить, їм щось треба, з'являться, знаєте, з якоюсь потребою, такою, що, ну, от, або з якоюсь не дуже приємною ситуацією. Прямо от <clears throat> сильно чомусь мають сильний вплив інші люди на вашу енергетику, на ваш емоційний стан. Отут треба бути уважніше. Ви коли сильно нервуєте або з кимось сперечаєтесь, або за щось переживаєте, ви багато емоцій, енергії викидаєте і потім можете хворіти.
В когось з осені, десь з середини осені пішли якісь проблеми. Може, хтось хворів, або там одне за іншим, якісь там побутові проблеми. Вам тут застереження, що не концентруйтесь, от не просто так казала, мабуть, спочатку відео, не концентруйтесь на негативі, у вас зараз буде великий рух, великі зміни радісні в вашому житті. Готуйтесь до гарних змін. Воно само по собі, знаєте, вирішиться. А, двоєчки, ви когось відштовхуєте, ви когось не пускаєте, чомусь хотіла сказати, свою енергетику. Ви відштовхуєте тих людей, які до вас щирі, а тих, хто вам бреше і каже те, що ви хочете слухати, що те, що ви хочете чути, тих людей ви до себе притягуєте якимось дивним магічним чином. Вам буде хотітися а, а, бути цікавою для людей. Чомусь вам стане важливо, що там хто думає. От якийсь буде момент, що ви захочете, щоб вас схвалили, знаєте. Е, да, да, ти правильно робиш, да, ти молодець. Е, дивіться, от ви відкриєтесь, може якусь таємницю, може підете пожалієтесь комусь там, поплачетесь. Хочете поплакати, підіть до церкви, поставте свічку всім живим та своїм мертвим, там поплачте. Менше проблем потім буде. Тому що ваш такий випадок, що от що б ви не сказали, потім це як привід, знаєте, вам вас упрекнути в цьому. У вас буде якесь перечуття. Може, дівчатка, в мене, ви в мене трошки емпатичні такі, може, вам сни якісь сняться. От передчуття якоїсь тривоги за чиєсь життя, що щось буде погане. Це не з вами. Це з кимось близьким, це якась людина, яка не слухає порад. Знаєте, коли чоловіку кажеш, там не ганяй, швидко не їсть. Ну, гарна людина, якась от прям передчуття буде, що щось не те. Сильно не тривожтесь, це неможливо змінити, але тут кажуть, ти можеш підказати людям. От знаєте, як турбуйтесь про тих, кому дійсно потрібна зараз допомога і турбота. Ось з якимись друзями зустрінетесь. От знаєте, вам, вам е, насправді добре в якомусь колективі і саме поспілкуватись, знаєте, послухати.
Не діліться своїми планами та проблемами, послухайте, вам, от, ну, може, з подружками кудись підете, посидіте. Послухайте, подиві-, подивіться на них збоку. І от подумайте, що, як, так само, як і вони, що ви робите, які помилки, вам як от підсвітять інші люди просто в розмові якусь вашу проблему, і яку ви зможете потім вирішити. Вам заздрить жінка, яка постійно хоче бути, може бути і кума, і подружка, і мама, яка постійно, от, знаєте, от ви кажете, я собі купила там тряпочку синю, отаку, і вона біжить, купляє. А, я там хотіла б таке там плаття, і вона відразу в цьому платі. Зрозуміли? При-, дуже сильно придивіться. Ем, чомусь мені кажуть, що не, повністю не спілкуватися не вийде, але треба просто, ну, менше казати. Троєчки, куди ви зібрались? Ви від всіх підете. У вас відкривається новий шлях, нове дихання, нове бачення. От, троєчки, у вас буде таке відчуття, мені ніхто не треба. Мені одній, от добре, я одна, нікого нема, прекрасно. І зашибісь, знаєте, як я кажу. І супер. І ви там самі, от ви зовсім не будете за когось перейматись. Ви настільки втомлені чим, чимось там, розмовами, проблемами. Я пішла. Сніжок, гарна природа, хтось буде ходити, я прям бачу такі ставки, парки. Вам це треба, тому що от в мене буває такий період, я вам зараз опишу його. Я в такі періоди книжки писати починаю. Я пишу книжки, я так само свій оракул видала тоді, коли такий стан був. Я ні, ви ні на кого не в образі, ви нікому нічого не бажаєте, але ви і ні від кого нічого не очікуєте. І це прекрасно, тому що у вас буде зміна в гардеробі, ви самі того не розуміючи, зміните вагу, ну тобто воно саме якось там вага піде або набереться кому як треба, трошки інше. Отакий от класний, такий десь магічний стан. Вас почнуть розшукувати, дзвонити. Якщо у вас є чоловік, він буде е, постійно до вас прискипуватись, а що ти така, а що ти мовчиш, а що тобі все не те, а що ти там обличчя в тебе не таке. Ви просто, вам все одно, тому що у вас такий зараз період трансформації. Ви самі, от знаєте як, все, воно автоналаштування. У вас життя налаштувало на гарні зміни. І ви навіть можете якийсь новий проєкт запустити по роботі, вдома там, чи ремонтом зайнятися. Воно буде якось дуже м'яко, добре. Єдине, що Єдине, що ні від кого самі не відмовляйтесь. Якщо хтось зникне з вашого життя в цей період, просто промовчіть. Якщо будуть скандали, просто подивіться на людину, промовчіть. Хай вони самі відповідають за свої, за те, що вони зробили. Тому що будуть вішати свої вчинки на вас. Постійно крайні будете. А ви вже втомилися за щось на ваше відповідати. Гарний період, але дівчатка, ну, якось так, <clears throat> ну, сильно змінитесь, сильно змінитесь в гарний бік. І будьте готові, що коли ваші зміни закінчаться, у вас з'являться нові люди. І нові стосунки можуть, і друзі з новими інтересами, з іншими. Ну, от вам класно буде, троєчки. Я за вас, ну, щиро, щиро рада просто. Це дуже кайфовий стан. Тим паче, що ви починаєте себе берегти, ви починаєте про себе турбуватись, і це дуже важливо.